Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні в рамках проєкту візерунки_ua я покажу вам візерунок з назвою Колосок. Мені чомусь він нагадує гілочки весняні, не знаю чому, але він називається Колосок. І зараз трішки розберемо з вами візеруночок, схемку цього візеруночка. Розповім, як це в'яжеться, і потім приступимо до вив'язування самого візеруночку. Я його використовую на шкарпетках. Рапорт даного візерунку у нас складає 14 петель. Ось такими прямими вертикальними показані лицьові петлі. Це у нас дві разом з нахилом вправо, потім знову йдуть три лицьові петлі. Кружечок – це у нас накид, одна лицьова накид, дві разом з нахилом вліво. Це у нас рапорт закінчився. І таким чином можна пров'язувати. Якщо вам потрібно робити симетричний візерунок, то додаємо ще 3 петельки лицьових. Ось такий досить простенький, нескладний візеруночок. Справляться навіть початківці, які вміють в'язати лицьові й виворітні петлі. Тому нічого складного, приступаємо до вив'язування. Перший ряд. Я тут уже один рапорт вив'язала, тому розпочинаю в'язати з першого ряду. Нагадую, що рапорт даного візерунку складає 14 петель. Я в'яжу шкарпетки, тому в мене 28 петель на одній спиці, 28 петель на іншій спиці, разом 56 петель, вони дуже гарно діляться на 4. Якщо ви в'яжете на 5 спицях, то у вас буде по 14 петель на кожній спиці. Це, звісно, якщо ви не додаєте, якщо у вас 56 петель. Якщо у вас більше, то можна зробити лицьові, як я вам пояснювала схемку, там можна для симетрії додавати лицьові петлі між ними. Головне не заплутатися і правильно тоді в'язати. І так, розпочинаємо перший ряд. Перший ряд у нас розпочинається 6 лицьових петель.
6. Далі пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. Я в'яжу таким способом, що мені перекидати петельки не потрібно в цьому випадку. Так, перераховуємо 6 лицьових петель, 2 разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 2 пров'язані разом. Пров'язуємо 3 лицьових петлі, робимо накид, одна лицьова, накид і 2 лицьові, але вже з нахилом вліво. При моєму в'язанні мені потрібно перевернути. Ось таким чином і пров'язати разом. Далі у нас починається те ж саме перший ряд. І так, я дов'язала перший ряд до кінця. Що я роблю далі? При круговому в'язанні далі наш візерунок в'яжеться лицьовими петлями. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, то ви в'яжете всі петлі виворітніми. От і все. Дуже просто. Тому другий ряд я в'яжу, і ви в'яжете самостійно лицьовими петлями при круговому в'язанні і виворітніми петлями при в'язанні некруговому. І так, пров'язали другий ряд. Нагадую, що при круговому в'язанні в'яжемо його лицьовими, при поворотному в'язанні в'яжемо виворітніми. Третій ряд у нас розпочинається з 5 лицьових. Тобто на одну менше ми пров'язуємо, аніж в попередньому ряду було. Так, 5 лицьових. 2 лицьових з нахилом вправо, 3 лицьових так і залишаємо. Тобто у нас вже буде 4 лицьових. 4 лицьових, накид, одна лицьова, накид і 2 разом лицьовою з нахилом вліво. Ось таким чином. Повторюємо ще раз. 5 лицьових. Рахуємо від двох пров'язаних разом. 2 і 3. 2 лицьових разом з нахилом вправо. 4 лицьових.
Ми дійшли до того моменту, ось де у нас накид був. Робимо накид, одна лицьова накид і дві лицьових з нахилом вліво. Розвертаю їх. Повторимо ще раз. І так, у нас іде 5 лицьових. З кожним рядом у нас буде розпочинатися на одну петлю менше лицьових. 3, 4, 5. 2 лицьових з нахилом вправо. А тут посередині в нас буде збільшуватися. У нас було 3, зараз ми пров'язуємо 4 лицьових. Накид, одна лицьова, накид і 2 розвертаємо лицьових. Візеруночок досить простенький, досить гарно запам'ятовується і гарно виглядає, як на мене. Як в шкарпетках, так таким візеруночком можна зв'язати будь-який інший виріб. І дов'язую дві останні петлі з нахилом вліво. Наступний ряд у нас іде парний, четвертий. Ми його пров'язуємо лицьовим при круговому в'язанні або ж виворітнім при поворотному в'язанні. Зустрінемося в п'ятому ряді. П'ятий ряд. Все в'яжемо аналогічно третьому ряду, тільки, звісно, зміщаємось вправо. В'яжемо 4 лицьових. Так, 4 лицьових, 2 разом. Тут уже ось гарно видно, бачите, ось ті, що ми пров'язуємо разом, робиться такий нахил. Дві разом. Тут у нас було 4 лицьових, тепер стає 5 лицьових. Робимо накид, одна лицьова, її ось, бачите, гарно видно між накидами, вона йде одна. Знову ж таки накид і знову дві петлі перевертаємо з нахилом вліво. Наступний, так же само, от 4 у нас лицьових. Знову ж таки бачимо нахил вправо, пров'язуємо дві разом вправо. Тут у нас буде 5, 4, 5 лицьових, накид, одна лицьова, накид і 2 разом з нахилом вліво перевертаю свої петельки.
Ось таким чином. Зараз трішки так. Ось таким чином ми пров'язали з вами вже 5 рядів. Далі я буду в'язати самостійно. Ви також в'яжете самостійно п'ятий ряд до кінця і шостий в'яжете лицьовими при круговому в'язанні і виворітніми при поворотному. Зустрінемось в сьомому ряді. Сьомий ряд. Пров'язуємо 3 лицьові, 2 разом лицьовою з нахилом вправо, 6 лицьових, накид, 1 лицьова, накид і 2 разом лицьовою з нахилом вліво. Знову ж таки 3 лицьових, 2 разом лицьові з нахилом вправо, 6 лицьових, накид, 1 лицьова, накид і 2 разом з нахилом вліво. Ось таким чином в'яжемо сьомий ряд. Якщо ви в'яжете по кругу, нагадую, по колу ви пров'язуєте восьмий ряд лицьовими. Якщо ви в'яжете по поворотними рядами, то ви пров'язуєте його виворітніми. Зустрінемось в дев'ятому ряді. Ми з вами пров'язали вже у висоту піврапорта, і ось що у нас виходить. Ось, як ви бачите, мій колосочок, який у нас вийшов. І тепер ми будемо робити ось ці колосочки. Для цього з дев'ятого ряду у нас починається трішки інший, ну як інший, <laughs> продовження, але в іншому напрямку. І так, спочатку у нас іде 3 лицьові петлі. Далі у нас іде 2 виворітні з нахилом, ой, вибачте, лицьові з нахилом вправо. Пров'язали. Далі у нас іде накид, одна лицьова, накид, і йде у нас 3 лицьові петлі. Після накиду, ось у нас був накид, у нас іде 3 лицьові петлі, і тут уже буде 2 разом з нахилом вліво, перевертаю я в своєму в'язанні, і 3 лицьові.
Ось це наш один рапорт закінчився з 14 петель. Далі у нас знову йде 3 лицьові петлі, 2 разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, 3 петлі лицьовими, 2 разом лицьовою з нахилом вліво, ось так, і 3 лицьових. Це ми в'яжемо майже те саме, тільки в дзеркальному відображенні. Ну, якщо ви <clears throat> маєте уявлення, що таке дзеркальне відображення, то вам, в принципі, цей візеруночок буде зовсім-зовсім нескладним. Повторимо ще раз. 3 лицьові петлі, 2 разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, 3 лицьових, 2 лицьових з нахилом вліво, 3 лицьових. Це рапорт у нас один закінчився. Наступний рапорт у нас також розпочинається з 3 лицьових, 2 лицьові з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, 3 лицьових, 2 лицьових, 2 разом лицьовою з нахилом вліво і 3 лицьових. В мене рядочок закінчився. Ви пров'язуєте свій рядочок до кінця, якщо він у вас є. Якщо ви в'яжете просто зразочок, то переходите на свій поворотний ряд і в'яжете виворітними або ж лицьовими при круговому в'язанні. Зустрінемося в 11, тобто в 9, ні, таки в 11 ряді. Так, це у нас буде 11 ряд. 10 пров'язуємо самостійно. І так, 11 ряд. Знову пров'язуємо 3 лицьові петлі. Далі 2 з нахилом вправо, 2 разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, 4 лицьові петлі, 2 разом з нахилом вліво, таким чином, 2 лицьові. Це наш один рапорт закінчився. Розпочинаємо другий, 3 лицьові, 2 разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, 4 лицьові петлі, 2 разом з нахилом вліво, і 2 лицьові. Продовжуємо свій ряд до кінця. Наступний 14, тобто 12, щось я на один ряд поспішаю, 12 ряд в'яжемо самостійно лицьовими при круговому в'язанні або ж виворітними при поворотному в'язанні. І так, 13 ряд. 3 лицьові петлі, 2 разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 1 лицьова, накид, 5 лицьових петель, 2 лицьовою, 2 разом лицьовою з нахилом вліво, 1 лицьова. Рапорт закінчився. Знову ж таки 3 лицьових петлі, 2 разом з нахилом вправо, накид, 1 лицьова петля, накид, 4 лицьові, ой, 5 лицьових, 2, 3, 4, ні, таки 5. Ось так, з нахилом вліво і 1 лицьова петля. Ось таким чином пров'язуємо 13 ряд, 14 парний в'яжемо самостійно, зустрінемось в 15 ряді. І так, 15 ряд – це останній ряд нашого візеруночка в висоту. Тоді будемо вже, починаючи з 17 ряду, починати повторювати з першого ряду. І так, наш 15 рядок розпочинається аналогічно 3 лицьових, 2 разом з нахилом вправо, накид, 1 лицьова, накид, 6 лицьових, 2 лицьових разом з нахилом вліво. Знову ж таки 3 лицьових, 2 разом з нахилом вправо, накид, 1 лицьова, накид, 6 лицьових, 6 лицьових і 2 разом з нахилом вліво пров'язуємо.
Повторюємо до кінця рядочка, пров'язуємо виворітній ряд і зустрінемося вже в 17-му, який дорівнює першому ряді. Ось і закінчився рапорт. Рапорт даного візеруночка в ширину складає 14 петель, у висоту складає 16 рядів. Ось таким чином, ось наші 16 рядів, які ми з вами пров'язали. Візеруночок досить гарний. Його можна використати як і у шкарпетках, так і в будь-якому плечовому виробі, а також задекорувати просто лицьову гладь, пустивши ось такий якийсь цікавий візеруночок. Можна навіть, я так думаю, в регланній лінії його додати, також буде цікаво виглядати. Тому запрошую вас в'язати, підтримати дане відео вподобайкою, коментарем і просто підписавшись на мій канал, натиснувши на дзвіночок, там знайти усі, відмітити, і ви будете бачити усі відео, які я знімаю і показую у себе на каналі. Тому бажаю вам приємного в'язання, рада, що були зі мною до кінця і вас цей майстер-клас зацікавив. Всього вам доброго, до побачення, в'яжіть в задоволення. Пока-пока!